Сьогодні у програмі. Столичний мер наважився таки оголосити про підвищення вартості проїзду у громадському транспорті. Щоправда, конкретні цифри поки замовчують. Невідомі ані дати запровадження нових тарифів, ані, власне, сама нова вартість. Укрзалізницю ще перевіряти і перевіряти щодо наявності корупційних схем. Інспекція Мінінфраструктури триває. Наразі на хабарі у сто тисяч гривень спіймано високопосадовця залізничної адміністрації. Україна не пускатиме автомобілістів з Криму із місцевими посвідченнями водія. У Держприкордонслужбі пояснюють все гранично прозоро. Немає визнання території від світу, отже немає і визнання їхніх документів. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Столиця може сміливо починати готуватися до підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті. Вибори минули і, здобувши необхідну їм владу, чиновники почали піклуватися в лапках про громадян. Тут вам і новий курс долара, і, так би мовити, невеличкі обмеження в опаленні тощо. Тепер ще вартість проїзду. За словами мера столиці Віталія Кличка, тарифи на проїзд у громадському транспорті Києва переглянуть і буде встановлена економічно обґрунтована ціна на проїзд. Він зазначив, що в київському метрополітені ціна на проїзд не підвищувалась з дві тисячі десятого року.
Да, действительно ожидается повышение, я неоднократно об этом говорил, не скрываю. Власти очень часто повышать проезд в, в транспорте непопулярная вещь, и на самом деле каждый из представителей власти не решался на такие данные непопулярные решения. Метро, провозящее полтора миллиона пассажиров, является убыточным, дотационным. Знаем большие проблемы, которые существуют в сегодняшний день в бюджете. Мы знаем, что нам необходимо также ремонтировать подвижной состав, нам необходимо повышать заработные платы, нам необходимо делать реконструкцию эскалаторов и поддерживать в нормальном состоянии достаточно сложную инфраструктуру э, транспорта в городе Киеве.
Кличко зазначив, що транспортна інфраструктура повинна відповідати сучасним вимогам, в тому числі і умовам безпеки пасажирів. Також він наголосив, влада начебто робить усе можливе, щоб підвищення вартості проїзду менше зачепило соціально незахищені категорії громадян. Щоправда, Віталій Кличко не озвучив, яким саме чином відбуватиметься цей захист. Напевно, сумно звісною карткою киянина, якої немає щонайменше в половини пенсіонерів столиці, і яка вже неодноразово була визнана провальним проектом За діяльності вже багатьох керівників міста. Також найсильніший мер наголосив, що підвищення тарифів не є забаганкою столичної влади, а це пряма вимога Міжнародного валютного фонду для отримання чергових кредитних траншів. Не озвучено і дати підвищення та його величини. Раніше називали цифру у три гривні, але наразі обговорюється тариф у три з половиною, а то й чотири гривні. Нагадаю, що півроку тому до чотирьох гривень піднято вартість проїзду у столичних маршрутках, зокрема і у машинах, що належать Київпастрансу, але курсують в експрес-режимі. Вже давно цікавить питання, чому на автобусах, що куплені за кошти киян, самі городяни змушені їздити за ціною у два з половиною рази вищою від встановленої владою. І, власне, куди йде різниця у тарифах? Як вже повідомляв минулої програми проект «Транспорт», у Харкові взялися добудовувати тридцяту станцію метрополітену. Це вже друга спроба місцевої влади розширити підземну мережу. Утім, минулого разу, майже рік тому, зведення станції «Перемога» призупинили через брак коштів. Цього разу виділили сорок мільйонів гривень. Та й цього замало, говорять компанії-будівельники. Може знадобитися майже триста мільйонів гривень, як це і планувалось рік тому.
Мы хотим закрыть платформенную часть, смонтировать все, что необходимо, то есть корпус, э, само подземное сооружение платформы, станции самой. Э, вот за эти деньги, которые нам выделены, мы хотим его сделать. Ну и, естественно, здесь засыпать все, закрыть. Если удастся, то э, выполнить э, и наружные какие-то работы по дорогам, по благоустройству и так далее. К сожалению, не хватит, не хватает денег, чтобы восстановить трамвай.
До морозів планують максимально завершити роботи на поверхні і продовжити працювати під землею. Вже зараз готові три виходи з чотирьох. У фоє поки видно прокладені комунікації. До слова, сама тридцята станція всередині відрізнятиметься від інших.
Вот это будут здесь балконы, так называемые, они будут выполнять функцию пешеходных переходов, чтобы люди могли перейти с, э, под землей с, э, с одной части э, через проспект Победы. Вот здесь конструктив шахты лифта. Здесь человек будет под, под, подъезжать на коляске или каким-то другим способом, инвалид, или, вот, и опускаться здесь на, прямо на платформу.
Это первое такое, да?
Это первая в, в городе Харькове из тридцати станций, первая станция оборудуется э, такими вот лифтами.
Будівельники наголошують, за умови стабільного фінансування готові здати об'єкт за рік. Наразі ж це більше схоже на консервацію станції, аніж на продовження будівництва.
Перевірка Державної адміністрації залізничного транспорту України відомчою комісією Міністерства інфраструктури продовжена до вісімнадцятого листопада поточного року. Раніше начальник правового департаменту Укрзалізниці Олег Титов повідомляв, що перевірки Укрзалізниці, які проводять Держфінінспекція та Комісія Міністерства інфраструктури, були продовжені до двадцять дев'ятого жовтня та сьомого листопада відповідно. Перевірка Держфінінспекції була завершена в зазначений термін. А тим часом підстав для інспекцій стає все більше. сьомого листопада виконуючий обов'язки начальника головного управління Укрзалізниці затриманий під час отримання ста тисяч гривень хабара. Йому оголошено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Він заарештований. Покарання можуть стати десять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В результаті скоординованих дій Генеральної прокуратури, Служби безпеки України й М В С викрито факт вимагання виконуючим обов'язки начальника Головного управління Укрзалізниці хабара за включення продукції одного з підприємств в план закупівлі на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ця посадова особа сьомого листопада затримана під час отримання грошей в сумі сто тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального злочину, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди посадовою особою». Прес-служба Генеральної прокуратури України.
Як повідомило агентству «Інтерфакс Україна» інформоване джерело в залізничній галузі, йдеться про виконуючого обов'язки начальника департаменту автоматики, телемеханіки та зв'язку Укрзалізниці Миколи Поета. Між іншим, підвищення тарифів на залізниці триватиме і далі. Державна адміністрація залізничного транспорту на виконання доручення Кабінету міністрів України готує проект нормативного акта про підвищення тарифів на залізничні вантажні перевезення на тридцять відсотків з першого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Як відзначають в прес-службі Укрзалізниці, така індексація врахована Міністерством економічного розвитку та торгівлі в проекті прогнозу економічного та соціального розвитку України на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Нагадаю, цього року Укрзалізниця провела індексацію залізничних вантажних тарифів на дванадцять з половиною відсотків по відношенню до дві тисячі тринадцятого року. Тарифи були підвищені наказом Мінінфраструктури, який набув чинності двадцять третього липня дві тисячі чотирнадцятого року. До цього Укрзалізниця відзначала, що індексація тарифів на перевезення вантажів необхідна для часткової стабілізації фінансового становища галузі, у тому числі для підтримки в робочому стані рухомого складу, забезпечення безпеки руху, що вимагає значних витрат, оскільки зношеність основних фондів залізничної галузі становить майже дев'яносто відсотків. До того ж, за рахунок прибутку від вантажних перевезень здійснюється перехресне субсидування пасажироперевезень.
Антимонопольний комітет України дав дозвіл на створення товариства з обмеженою відповідальністю «Українсько-чеський завод «Запорізький електровоз». Про це йдеться в повідомленні прес-служби А М К У. Під новою вивіскою тепер працюватиме спільне підприємство за участі чеської «Шкода Transportation ей сі ей ес» та ПРАТ «Запорізький електровозоремонтний завод». Чеське локомотивобудівне підприємство виробляє тяговий рухомий склад для потреб залізничного транспорту. Підприємство входить до складу «Шкода Холдинг». Локомотиви, випущені на заводі, експлуатуються в Португалії, Словаччині, Польщі, Італії, Росії, Білорусі, Україні та інших країнах. Плани про створення подібного спільного підприємства існували давно, із часів початку експлуатації в Україні двоповерхових поїздів «Шкода». Втім, чехи не наважувались розпочинати виробництво в Україні через непрозорість організації виробництва та постачання. Зокрема, представники «Шкода» висловлювали здивування, чому робота між двома учасниками спільного підприємства мала будуватись через додаткову третю організацію. Морські порти континентальної України від початку року наростили вантажоперевалку майже на сім відсотків до ста п'ятнадцяти з половиною мільйонів тонн. Про це повідомляють в адміністрації морпортів. На державні гавані припадає тридцять чотири відсотки обробки вантажів. Інше опрацювали приватні оператори. При цьому перевалка експортних товарів зросла від початку року на чотирнадцять з половиною процентів. Імпорту, навпаки, скоротилася на сімнадцять відсотків. Кримських автомобілістів, зокрема і комерційних, із посвідченнями водія, котрі видала нині діюча влада Криму, не пропускатимуть на територію материкової України. Про це повідомили у Державній прикордонній службі.
Якщо людина буде їхати на машині і буде мати відповідно документи і реєстрацію на транспортний засіб кримський, то така машина не пропускається на територію України.
Прикордонники обіцяють, автомобілі вилучати не будуть, хоча за законом мають на це право, принаймні до з'ясування обставин.
Для прикордонників українських ці автомобілі, вони залишаються українськими, тому що в українських реєстрах вони містяться за певними номерами, їм присвоєно певні державні номери, і Україна їх знає за такими номерами. Вони не знімалися з українських реєстрів, і тому, коли вони перетинають кордон із іншими номерами, це може вважатися порушенням закону.
Зазначу, що також на територію України прикордонники не пропускатимуть машини, які в'їхали на півострів через Керченську протоку. Як відомо, анексію Криму не визнає як Україна, так і більшість держав світу.